Моє ім'я Соломія Ушневич. Я представляю 30-й відділ Союзу Українок Америки. Вдячна освітній референтурі Світової Федерації Українських Жіночих Організацій за всі ініціативи. Хочу розпочати з того, що українська родина тримається на тяглості традицій і на певних сімейних реліквіях. Найбільш сакральне, матеріальне і духовне значення для національної свідомості кількох поколінь нашої родини має молитовник 1937 року. Він належав моїй бабусі Пелагеї Сидорак Ясеницькій, народженій 1904 року у маленькому селі на Львівщині. На життя моєї бабусі припало дуже багато випробувань, одні з яких пов'язані з приходом радянської влади. Ця агресивна політика, яку сповідували совєти, привела до того, що частина нашої сім'ї була заарештована. І наша бабуся, яка і до того моменту ревно молилася, вона зробила все, щоб вирвати у долі, вимолити у Бога свого чоловіка Антона, своїх дітей Стефанію та Ярослава. Не може залишати байдужою доля бабусі, котра належала до забороненої тоді греко-католицької катакомбної церкви. Чому катакомбна? Тому що бабуся Пелагея з двома меншими дітьми Романом та Марією молилася на цвинтарях, молилася в лісах, у підпільних будинках. Разом з частиною нашої родини були заарештовані брати моєї бабусі Пелагеї за зв'язки з Українською повстанською армією. Частина з них так і залишилася в мордовських, сибірських таборах. Залишилися назавжди. І, на жаль, іноді ми не знаємо, де їхні могили. В контексті російсько-української війни наголошуємо на тому, що українці є символом виборювання права на справедливість, права на честь, права на гордість за свою націю, за свій етнос. Це чудова ініціатива, яка дозволяє кожному з нас задуматися, що становить тяглість традицій в нашій родині, що дає нам глибинну силу для того, щоб залишатися українцями, де би ми не були, в які куточки нас не розкидало би життя. Щодо молитовника, то він традиційно зберігається у старішини нашого роду, найстаршої людини. І ми завжди з пошанівком згадуємо не лише великий подвиг жінки, матері, християнки, берегині родинного вогнища. Ми розуміємо, що в нас тече кров правіків, що в нас тече кров праотців, і ми повинні гідно зберегти цю місію.